На Полтавщині завершили весняну посадку лісу. Лісівники висадили дерева на площі понад 400 гектарів. Садили не тільки сосну, а й змішані ліси. Запевняють, вони краще витримують зміни погоди, пожежі та хвороби. До того ж, у регіоні відновили згорілі ділянки у Новосанжарському та Малоперещепинському лісництвах. Анна Ружін розпитала лісівників про їхні проблеми та причини загибелі лісів.
Пристрій цей називається посадкова труба. Ним створюється ліс сіянцями закритою корневою системою.
Цей пристрій дозволяє більш сучасно та ефективно висаджувати ліс. Завдяки йому це можна робити одній людині, а не в парі, як раніше.
Принцип роботи такий. Ми таким рухом заганяємо трубу в землю, допомагаємо, якщо важкуватий ґрунт, ногою. Тут є спеціальна лопаточка для того, щоб відкрити посадкове місце. Потім людина бере сіянець, опускає його по трубі, витягує двома ногами, обтоптує, спускає, закриває посадкове місце і далі переходить і так само створює ліс.
Лісники Полтавщини запланували на цей рік висадити дерев на площі в 1000 гектарів.
На гектар ми висаджуємо близько 5 тисяч штук сіянців. Це сосна звичайна, дуб звичайний, який ми вводимо як домішку, щоб це не були монокультури, а це буде, так скажемо, як протипожежний бар'єр певний для того, щоб коли культури піднімуться, вони мали таку більшу стійкість до протипожежного напрямку.
Малоперещепинське та Новосанжарське лісництва постраждали від масштабної пожежі минулоріч. Тож тут фахівці цієї весни висаджували дерева особливо активно. Вдалося відновити понад 90 гектарів лісу. Протягом 2024 року в лісових масивах Полтавщини трапилось аж 158 пожеж. Проте ось та була наймасштабнішою.
Вона переросла в надзвичайну ситуацію. Пройдено вогнем було близько 2600 гектар лісу. Пожежа була складна, пожежа була інтенсивна, і тому що були великі пориви вітру, вона дуже швидко розповсюджилась. Тому це була така масштабна пожежа і, на жаль, велику площу пройдено було вогнем.
Рятувальники наголошують, найбільш поширені причини загорянь – необережне поводження з вогнем, особливо в лісових масивах, а також спалювання сухої рослинності поблизу садиб. Шкодять лісництву і нечисті на руку ділки. У поліції наводять дані. Тільки за минулий рік у регіоні зареєстровано 249 кримінальних проваджень за статтею «Незаконна порубка, перевезення та збут лісу».
За такі дії передбачена як кримінальна відповідальність, так і фінансова. Відповідно до цивільного законодавства, особа, яка визнається винною у незаконній порубці лісу, вона має відшкодувати збитки, завдані державі або балансоутримувачам.
Що стосується кримінальної відповідальності, то вид покарання може варіюватися від штрафу до позбавлення волі. Зокрема, якщо мова йде про тяжкі наслідки у вигляді завданої шкоди, то це може бути позбавлення волі до 7 років.
У Державному агентстві лісових ресурсів наголошують, висадка нових дерев та відновлення лісів мають сьогодні критичне значення. Та не менш важливо зберігати вже існуючі екосистеми. Зокрема, йдеться про майже 2 мільйони гектарів самозаліснених територій. Це ті ділянки, де ліс виріс самостійно, без втручання людини. Часто на землях, які не оброблялися десятиліттями. Держлісагентство працює над тим, щоб такі ліси визнали офіційними та перевели у лісовий фонд.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки масштабним є це явище, ми повинні звернутися до загальних цифр із нашого державного лісового фонду у 10,4 мільйонів гектар. Від загальної площі України це 60 мільйонів гектар, тобто ми розуміємо, що це 1/6 території. Так от, вірніше, до цих 10,4 мільйонів гектарів у нас в країні є ще 2 мільйони гектар самозаліснених територій.
Ще один напрям відновлення лісового фонду країни – включення до обліку лісів, які не мають законного користувача. Таких в Україні понад 400 тисяч гектарів. Потужного удару цій галузі також завдала війна.
1 мільйон гектар із цих 10,4 знаходиться в тимчасовій окупації. Півмільйона гектарів знаходиться у статусі тих земель, які вимагають обстеження, тому що вони заміновані. Близько 100 тисяч гектарів – це є зона активних бойових дій. 100 тисяч гектарів лісу по всій лінії розмежування. Таким чином, у нас випадає, як я сказав, близько 1/5 ресурсу державного лісового фонду через війну.
Попри такі виклики, українським лісникам завдяки системній роботі вдалося не тільки зберегти існуючі площі, а й висадити понад 35 тисяч гектарів нового лісу. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».